Артем Довбик увійшов в історію Ла Ліги та Жирони. Нова інформація по травмі Романа Яремчука та шикарний сейв Андрія Луніна, після якого Тібо Куртуа можна навіть не мріяти бути першим номером Реала. Вітаю вас, друзі! Я Макс Коляда. Це ваші найкрутіші коменти під минулим відео. Лишай свої під цим, у наступний випуск потрапиш. Ну, якщо щось класно напишеш. Ну а ми стартуємо з чемпіонату України. Втім, друзі, додивіться це відео до кінця. Там на вас чекає крінж дня в Англії. Учора відбулось одразу 4 поєдинки. 3 з них ми оглянемо за пару секунд. Минай вкотре зробив сенсацію. Цього разу від закарпатців постраждала Олександрія. Дніпро-1 переконливо переміг Колос та все більше натякнув ковалівцям, що їм потрібні принципові зміни. А Металіст 19-25 Скрипника ніяк не може вийти з депресії. Цього разу харків'яни програли Зорі. Очевидно, що Скрипнику потрібен час на побудову чогось якісного, але ж команда вже в зоні вильоту. А в центральному матчі туру Динамо хлопнуло Ворсклу 5-1. Думав, що на цьому матчі можна буде зробити класний акцент, і в принципі ми про цей матч нині поговоримо. Але, на жаль, не з тими емоціями, з котрими мені хотілося. Матч тривав понад 4 години через повітряну тривогу. На стадіоні, до речі, було присутні майже 3 тисячі фанатів, котрим точно не позаздриш. Як і фанатам Ворскли, на жаль, для них Динамо на класі дуже впевнено закрило гру. Варто насправді відзначити, що в першому таймі Ворскла виглядала непогано, мала дуже гострі моменти, але Динамо на класі все, що мало, фактично реалізовувало. Молодці. До речі, в цьому матчі нарешті на полі з'явився Андрій Ярмоленко і голом, до речі, відзначився, обігнавши Жуніора Мораеса у списку найкращих бомбардирів в історії УПЛ. Андрія з поверненням, Динамо з впевненою перемогою, а Ворсклу закликаю щось робити з центром захисту. Потрібні якісні виконавці туди. Мені здається, всі фанати Ворскли зараз вже зрозуміло, що за чемпіонатом слідкувати сенсу немає. Треба просто чекати на півфінал Кубку України і сподіватися, що Ворскла зможе обіграти нині дуже депресивне Полісся і вийти в фінал, де буде Шахтар. А Ворскла в фіналі Кубку України з Шахтарем, здається, вміє грати. Друзі, ну а сьогодні відбудеться ще один поєдинок української прем'єр-ліги. Це матч Рух ЛНЗ. Прогнози на цей поєдинок ви можете робити у Фавбет. Лінк в закріпленому коментарі, там же бонуси. І головне, друзі, пам'ятайте, спорт підтримує тебе. Ну і пишіть свої враження по поєдинкам УПЛ, котрі були вчора. Ну і гайда до наших у Європі. Головний тренер Валенсії Рубен Бараха розповів про травму, яку Роман Яремчук отримав в матчі з Мальоркою. Я не знаю серйозності травми. Відчуття таке, що коли він докладає зусиль, то ламається, але ми точно не знаємо. Будемо сподіватися, що це ненадовго. Він приїхав зі збірної з дуже позитивною енергією та емоціями. Шкода, що це сталося у такий вдалий для нього момент. Реал здолав Атлетік у матчі 30-го туру Ла Ліги 2-0. Андрій Лунін традиційно вийшов у старті та відіграв весь матч в рамці воріт мадридців. Українець отримав 7,5 балів від SofaScore, це третій найкращий результат в Реалі. Більший бал лише у Тоні Кроса та Родріго. На рахунку українця 3 сейви, зокрема ось такий від Іньякі Уільямса. Один перехоплений навіс, 10 довгих передач, 3 з яких були точними. Ми зіграли добре. Ми знали, що нам протистоятиме сильний суперник, фіналіст Кубка Іспанії. У них є хороші гравці, і вони швидко грають попереду. На щастя, мені вдалося відбити удар Вільямса. Це моя робота. Слава Богу, все закінчилося добре. Крім того, по Луніну є дуже цікава інформація, що Реал впевнений у продовженні контракту з воротарем, і про це повідомляє сам Фабріціо Романо. Іспанський клуб хоче, щоб Лунін залишився та був частиною їхнього проєкту, при тому, що Тібо Куртуа все одно розглядається основним голкіпером команди після відновлення. Лунін демонструє клас, Лунін демонструє, що нині в якомусь сенсі навіть не потрібен той Куртуа, бо на воротах все надійно. І це головне. Жирона вирвала перемогу над Бетісом у 30-му турі Ла Ліги 3-2. Обидва наших легіонери вийшли у старті. Віктор Циганков після відновлення повернувся в основу, а Артем Довбик зберіг місце попри відсутність результативних дій у попередніх матчах. Жирона значно активніше почала матч та грала першим номером. Українці були доволі помітними. Циганков виводив віч-навіч Порту, але той не встиг до передачі. А Довбик на 35-й хвилині зробив різницю. Перший же по-справжньому хороший момент нападник перетворив в зароблений пенальті, який він і реалізував. Таким чином він перервав свою безгольову серію в Іспанії. До цього Артем не відзначався за Жирону 8 ігор поспіль з 21 січня. Українець демонстративно відсвяткував, наче нарешті скинув із себе тягар гольової засухи, а потім ще й фірмовий жест Скоуту у стилі Халка. Жирона переможний рахунок до перерви не втримала. Суперник зрівняв, але потім українська зв'язка мала виводити Жирону вперед. Втім, Довбик не переграв воротаря і здається, що був в офсайді. Однак дубль Артем таки зробив. Реалізував вихід 1 на 1 у Циганкова перед асист. Тепер у Довбика 16 голів у чемпіонаті. Він ділить лідерство з Джудом Беллінгемом та Анте Будимиром. За системою гол плюс пас також рівність, тільки тут конкурентом є Роберт Левандовський. Довбик став другим гравцем Жирони, який забив понад 15 голів у першому сезоні Ла Ліги після Крістіана Стуані. Статистичний портал SofaScore поставив Довбику оцінку 8,4, Циганкову 7,1. Жирона не відпускає Барселону у гонитві за сріблом. Відставання досі становить тільки 2 очки. ДД, а в Іспанії наші феєрять, дай Боже, друзі, і це заслуговує на вашу вподобайку.
А на ваш комент заслуговує наступна історія, про яку я казав на початку відео. Крінж дня в АПЛ. Твіттер-аккаунт Зоря Лондонськ розповів дику історію, пов'язану з прапором із українською символікою, яка сталася нещодавно в Англії. Власник прапора повідомив нам про це. Ноттінгем Форест заборонив приносити його на стадіон. Причина: керівництво АПЛ каже, що українські прапори можна розглядати як політичне повідомлення. Плюс це може спричинити проблеми з безпекою, тому його не слід показувати. При цьому повідомляється, що на 14 інших стадіонах прапор був і проблем не було. Відповідно, можемо здогадатися, що це рішення місцевих керівників Ноттінгем Форест. Друзі, пишіть свої коментарі на рахунок цієї історії. Цікаво вас почути, а у мене все. І все-таки посміхайтесь частіше. Па-па!